Всім привіт, всім гарного вечора. Сьогодні розповім, навіщо людині Бог. Для чого Бог людині? Для того, щоб залишатися людьми. Адже коли людина перестає спілкуватися з Богом, читати Боже Слово, ходити до церкви, бути частиною церкви, то вона перетворюється у звіроподібну істоту. І саме в цьому криється таємниця числа звіра 666. Це означає, коли на рівні духа, душі і тіла немає Бога, а є біси. З самого початку людина спілкувалася з Богом в раю. Людина вчилася у Бога, в усьому брала приклад з Бога, була його образом і подобою. Але коли диявол прийшов в образі звіра, в образі змія, і людина почала спілкуватися з дияволом, смерть разом з дияволом війшла в усе живе, і людина втратила образ і подобу Божу і перетворилася у звіра. Саме тому Біблія дуже часто говорить про людей, порівнюючи їх з псами, козлами, з свинями, з гадами. Сьогодні ми бачимо, що озвіріння світу досягло своїх меж. Точно так само, як і в раю. Якщо ми спілкуємося тільки з бісами та з дияволом, але не маємо спілкування з Богом через Його Боже Слово, через живу церкву, то ми живемо лише і існуємо на рівні тваринних інстинктів. І тоді ми нічим не відрізняємося від тварин. Так, людина може бути хорошою, нікого не вбила, нічого поганого не зробила, але її життєві цінності нічим не відрізняються від тваринних. Так само поїсти, поспати, позайматися сексом, народжувати дітей і все. Але це роблять і тварини, нічим не відрізняються від тварини. Це вінець творіння, це образ і подоба Божа, тому ми покликані спілкуватися з Богом через Його Боже Слово та бути частиною Його живої церкви, бути частиною Його дому Божого. Амінь.